Добрий день, студія. У нас сьогодні знову Tesak. Знову ви будете писати, що він вже вам набрид. Але бій прикольний зіграв, тому хочу з вами ним поділитись. Мапа Мурованка, ЛТшна збірка, як бачимо. Проти нас грає Т сто ЛТ, дві арти. Там трошки тяжиків, насипало нормально нам так СТ. І три ПТшні гніди також присутні. Наша задача — це законтрить Т сто ЛТ і далі вже висвітить, передамажить танки супротивника. В принципі, в нас в цьому бою це непогано вийшло. Давайте подивимось детальніше. Підкатую в дефолтні кущі, куди їдуть ЛТ на початку бою, щоб засвітити, дати якийсь первинний дамаг, так сказати. Засвічую Т сто, а не, не я Т сто засвітив, вибачте, я засвітив два шість нуль, засвітив сто сорок і черфутюра. Подамажили, вони там за купою дерев знаходяться. Жахлива стрільба у цієї збірки на, так, на такій дистанції. Була б нормальна збірка, там дамагу вилетіло б під вісімсот би. Безконтактним боєм. До праотці відправляється ворожий Type шістдесят один. Він вирішив, що йому не місце в цьому бою з таким тесаком, як я. Виставляється бачатік, берстами накидуємо йому ще триста дамагу. Плюс нам асіст трохи дають союзнички на п'ятсот. Ну, в принципі, все по бою ок у нас. Єдине, що нам заважає в цьому бою відчувати себе більш комфортно, це те, що ще досі живий Т сто. Бачимо бачатіка, підкатуємо, висаджуємо цілу касету. І на відкаті вже, коли входимо в сейва, ще докидуємо Т сто, як ми бачимо, продовжуємо засвіт по ньому. Ніхто не відкидує, в нього залишається триста двадцять хп, а це вже значить, що він так активно грати не буде, скоріш за все. Тому я, так знаєте, акуратно підкатую до кущів. Мало він став там на пасивку, може передсмертний такий забіг в нього буде, там не, не читаємо картина в голові. Стаю трошки так, щоб не торчав корпус з кущів, якщо Т сто буде від нас десь переховуватися і тікати. Там на прокаті ми бачимо ягу, там ще є Е сто, можна їх поїхати подамажити, а можна вічність очікувати, поки Т сто десь зільється.
Інфи по Т сто немає. І він каже, що зараз, братік, це пофіксимо. Нашпіговуємо касету. Я не зрозумів, що тут відбулося, але у нас сталося Д Т П. Міг добирати цього Т сто, якби не віджав касету. Але, в принципі, його, знаєте, доля і так відпустила на п'ять хвилин посрать. То хай вже закінчить свої брудні справи ЛТшні. Ліс, можна сказати, що виграно нами. І все, що нам залишається, це під'їжджати і фармить поки де Ягу і Єсотого. Як бачите, нова ПТшка, яка тестується, дає слабеньке таке пробиття по Е сто. Прикольні, до речі, очікую, що будуть ці ПТшки, тому що, знаєте, на ПТшках я люблю пострулькати. А це волина буде на сімсот сімдесят альфи з непоганою мобільністю. Не знаю, що тут з кутами. Башта обертається повністю цієї Д Б В. Ой, назва, звісно. Ну, вийде на основу, побачимо. Ми бачимо бабаху, значить, автоматично перекидаємося на фугаси і починаємо поливати її золотим дощем. Накидаємо її десь на тисячу дамагу. Світиться ще чарфутюр. Немає інфи тільки по артам. Всі інші вже на мапі плюс-мінус відмальовані. Тому ми можемо просто собі викатуватися і дамажити, не боячись, що нас хтось неочікувано звідкись засвітить. Респавниться бутилка на К-лінії. Нашпиговуємо її трошки, знаєте, касетну чергу, добиваємо. Пощастило, що вистачило альфи. Тим часом ми вже чотири тисячі надамажили. Не слабо так-то для Л Т, а тим паче для такого специфічного, як Tesak. По нам стріляє черфутюр, за це він платиться тичкою на шістсот. Плюс насипає ще бутилка йому зверху. І тут же справа техніки під'їхати його і, знаєте, заспавнить, заспамить, точніше, чергою. Добрали чотири п'ятсот ми насвітили. Ой, надамажили, насвітили ми з вами три чотириста. І вже справа техніки залишається добити тут арту і леопарда П Т А. Леопард П Т А може бути десь отут. В принципі, він тут і респавниться. Світив його Д Б В знову ж таки. Хочу під'їхати подамажити його. Накидаю касету, але, як бачите, дав йому там тільки триста дамагу з копійками. І все. І по традиції арта відкидешилась. І це що значить? Що можна і втопитися.
Ох, ці артоводи. Найпаскудніший клас техніки. З вами був ZeeGrain. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось з вами в наступних відео.